І взимку, і влітку, і в спеку, і у холод. Надзвичайно смачнющим, а ще більш корисним є узвар. Готують його із різних сухофруктів. Сьогодні я приготувала із яблук, які, до речі, зберігаю у скляному посуді та ще й закритими металевою кришечкою, щоб не потрапила ніяка міль, не з'їла. І із кизилу тільки два інгредієнти. Можна додати цукор, можна додати трішки дольок лимону, можна додати кілька гілочок м'яти, це за вашими смаками. Але ось узвар цей вийшов надзвичайно таким ситним, густим, майже, як можна сказати, уваристим, бо це узвар. І щоб узвар був дуже смачним, маємо дуже ретельно промити наші сухофрукти. І комбінувати їх можемо як хочете. Для того, щоб він був дійсно ситним, цей узвар, варто години на дві залити окропом спершу сухофрукти, чекати 2 годинки і потім залитий окропом сухофрукти в жодному разі не зливати, як дехто це робить, отой настій, а його якраз поставити, готувати спершу на маленький вогонь. Навіть після операції ви знаєте, що радять пити саме узвар, а не що-небудь інше, але не такий ситний, а рідшенький. Сьогодні, до речі, оскільки до мене прийдуть гості, і хоча я сама не п'ю холодне чи гаряче, а п'ю тільки літню воду температури мого тіла 36,6, і всім те раджу, бо усе, що холодніше, гарячіше, то стрес для нашого організму. Але поважаю друзів і знаю, що вони влітку п'ють і взимку тільки охолоджений узвар, і для них спеціально заморозила узвар ось в отакій формочці, щоб потім додати із такими частинками льоду, і це був холодний узвар. А чому обрала кизил? А він ще українською називається дерен справжній. Не плутайте, терен, про який співають у пісні, то сливки, а це дерен. Ще на нього кажуть в Україні роговик, терник. Сухофрукти я збирала сама, дерен росте у мене на подвір'ї. На нього ще в латині біологи кажуть корнусман або по-іншому ріг. Ну, якщо вірити Гомеру, то спис у засновників Риму Ромула і Рема був зроблений саме із гілок дерену, з його основу. Одні називають його кущем, другі деревом. Є у татарів повір'я, що це шайтанова ягода. І вважають її ягодою довголіття або ще ягодою чоловічої потенції, чоловічою ягодою. Бо дійсно ця ягода продовжує життя. Ягоди кизилу і в сушеному, і в свіжому вигляді, ну, свіжому їсти її не кожен зможе, навіть коли вона дуже-дуже достигне, а для цього вона має вже бути достатньо м'якою і аж чорною фактично на вигляд. Так от лікують і сушеними, і свіжими ягодами діарею, тому що є речовина така у цих ягодах, яка називається таніди. Діабет, тому що ця ягода знижує цукор, рівень цукру у крові. Підвищується апетит, тому що нормалізується діяльність нашої підшлункової залози. Підвищується рівень вітамінів в нашому організмі, лікується авітаміноз. Недокрів'я лікується, подагра, гіпертонія і навіть варикозне розширення вен. А ще, оскільки високий вміст вітаміну С і може позмагатися тільки шипшина, смородина, то желе та сік, компот із кизилу включений в раціон космонавтів. Не вірите? Перевірте. Ягода тонізує, і спробуйте вже сьогодні приготувати узвар. А якщо дивитеся це відео влітку, заготуйте, починаючи із середини серпня, кизил, бо різні сорти дозрівають в різний період. У мене два сорти, до речі, і вони абсолютно різні. Заготуйте яблучка. Сушити їх зовсім не складно. Поєднайте ці два компоненти, і все буде краще. Смачного! Пишіть у коментарях, а як ви готуєте узвар.